І так, друзі, всім привіт. Тема сьогоднішнього відео — недораки. Німецькі недораки. Раки в нас ось тут: Деструктор Ябі, вулкан. Взяли три малечі. Вон один сховався, а двоє на карусельках катаються. От. Поки в нас некоторые умники чекають свої посилочки з Германії, коли їм пришлють недораков. Ну, ви пускайте слюні далі, а ми вже будемо кормити, ростити раченяток. Тому що треба мізків мати в голові. От, щоб раків мати. Якось так. Коротше, я вже з цим чоловіком в минулому році, коли брав в нього болотних карликових раків, я бачив в нього цих ябі. От, дуже прикольні такі раки, і сині, і фіолетові, і оці вулкани такі гарненькі. Ну, типа, сказав, що може через рік, типа, візьму. Якщо щось придумаю, то візьму. От пройшов рік, я в нього був останній раз рік тому назад, осінню. От, і пройшов ось рік, созвонився з людиною. Раків в наявності багато, розміри різні. Кого буде цікавити, пишіть, дам контакти. От. І відправками людина займається вже багато років. Раків привозив, не знаю, в якому році він їх з Германії привозив. От, але вже дуже-дуже багато років він в Києві займається розведенням цих рачків. От, якщо комусь буде цікаво, пишіть. Дам контакти. Так, тут в нас кораловий фіолетовий. Ну, він на даний момент дуже синій, типа, тому що вся малеча в нього така синя. От, фіолетовими будуть в більш дорослішому віці. Один тут, а другий десь сховався за каменюку. Сиділи всі взагалі під корягою. От. Тут в нас ябі кораловий. Кстати, повзет, повзет.
Дружбанчик. У них зараз просто камера не передає кольору, в них вже на голові пробивається фіолетовий колір. Прикольненька така розкрасочка. Ось, це ми теж придбали таких два. Поки два, ну мені щось кажеться, що чуть-чуть пізніше я ще буду добирати. От, придумав я, поки вони ростуть, в тумбі під великим акваріумом Бодю переселив наверх, а Бодя був тут. Бодю сюди на полочку, тут в акваріумі повністю все барахло, яке типа таке, що треба постійно плюс-мінус під рукою. Внизу я поставив, ну, десь 25-30 літрів акваріум. І тут десь сороковочка. От якось так я в тумбі отак все примостив. От. Недораки доїхали нормально. Всі живі, адаптувалися, покормлені. Так, тут у нас в акваріумі є ще два білих флорійця. Ну, вони десь никаються. Я не знаю, чи я їх зараз знайду. Ну, хвилин 10-15 тому назад бачив обох, всі живі, ніхто їх, ні карлікові їх не побили, краб їх не з'їв, вони теж нікого наче не трогають. От. Пізніше закину або в TikTok відосика, а от є він, кстати, от в цій трубці сховався. Ось він сидить, один єсть, а другий десь на промислах. Білий флорідець. Ну, поки вони ще маленькі, вони посидять тут, а далі щось придумаю. Надо буде щось придумати, бо будуть кабани отакі. Плюс-мінус. І будуть, як мінімум, коротше, карлікових раків, сказав власник, що поб'ють. Поки ще не виросли, буду щось думати. От, в цій баночці в нас обновочки, які в нас з'явився ось такий северумчик. В понеділок забрав. І на прошлій неділі ось таку радужницю взяв.
Віддавав хлопчина, каже: "Заберіть, бо не буду я йому компашку брати, в кого є радужниці, приїдьте, заберіть". Приїхав, забрав, на обмін йому дав живородку, тому що він хоче займатися тільки живородкою, каже, в нього буде типа акваріум з мирною рибою, приїдь, забери. Так же само по северуму, сильно дуже страшно об'їдав всі рослини. От дядько каже: "Приїдь, забери, тому що буду мирну рибу запускати". От. Ну от, якось так. Всі покупки, як то кажуть, на сьогодні. От, северума забрали, радужницю забрали, недофлоридських недораков придбали, вулканів теж ми придбали. Ну, а ті, хто марять посилочкою з Германії, пускайте слюні далі. Пускайте. Ждіть свою посилку з німецькими раками. От. Плюйтеся піною. А ми тим часом будемо ростити от таких гарних малишів. Ось, друзі, всім дякую за перегляд. Кому потрібні будуть раки, пишіть, я дам контакти цього чоловіка. От, замовляйте. Замовляйте собі раків і не чекайте з моря погоди. Тому що з Германії німецьких раків дуже дорого пересилати на Україну. Дуже дорого. Дешевше взяти вже переведені на нашу воду. Хай вони будуть недораки. От, но зато вони такої ж самої породи, такої ж самої красоти. Все, всім дякую за перегляд. Кому щось треба буде, запитуйтесь в коментарях.